Набір "ЗАМІКСУЙ свій KONTIK". І також вийшло, що в мене їх два, тому що я спочатку купила сама, щоб зняти вам огляд, а потім мені написали KONTIK і запитали, а чи не хочу я отримати від них подарунок? І я ж така: давайте, бо я одразу зрозуміла, що це я комусь із вас зможу тоді подарувати. Купувала цей набір, я, здається, за гривень 500, і тут аж 535 грам. Тут у нас три види печива. Ну, візуально мені це дуже подобається. Мені здається, це дійсно прикольне часопроведення з дитиною. Тут є такі кольорові ложечки. Майте на увазі, що відкривається це печиво дуже важко. Мені вдалося, я навіть нічого на диво не розчавила.
У наборі йде чотири види начинки: шоколадна, малинова, мангова та фісташкова.
Тверда кремова консистенція. Дуже класно, що можна регулювати самостійно, скільки цієї начинки класти. Моє ідеальне печиво виглядає ось так. Тільки як його засунуть в рот? Це дуже смачно, але момент, як його кусати, я не придумала.
Ось така краса у мене вийшла.
Оцю другу коробку я подарую тому, чий коментар назбирає найбільшу кількість лайків у мене в інстаграмі під цим відео і в Тіктоці під цим відео. Можете і там, і там залишити, щоб збільшити свої шанси. Результати будуть 3 грудня, щоб 4-го я вже це відправила.